Друзі, у нас в компанії є ось такі зварені вже готові продукції, каркаси, які треба тільки пофарбувати це все. Ну, з ними, правда, з доставочкою трошки важковато і дороговато. Ну, а можна доставити. Вже у нас є в компанії така продукція, як «Звари сам». Якщо ви вмієте варити, повністю зарізаний конструкт ворота під 45 градусів, під кут 45 градусів, повністю там і муха не пролізе, там немає зовсім щілини, дуже приємно і класно варити. Все зарізано, ви тільки підставляєте і приварюєте самі, ну, зібрали, обварили, зачистили, погрунтували, пофарбували та встановили. Но там з доставочкою проще і вони дешевше. Вони коштують від 9 тисяч. Тому, якщо вам потрібно, будь ласка, звертаємося в компанію «Novi Vorota» або переходимо в коментарі.